Добрий день, мої малята! Сьогодні я хочу з вами трішки попрацювати і запрошую вас на заняття з математики. Наталочка і ведмедик зібрались на день народження до їжачка. Вони пішли в магазин іграшок, щоб вибрати йому подарунок. Погляньте, скільки іграшок гарних, і їх так багато. Ось на поличці стоять іграшки. Давайте разом полічимо їх. Один, два, три. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою три. А тепер давайте визначимо, яка перша іграшка. Так, пірамідка. Яка друга іграшка? Так, ведмедик. А яка третя іграшка? Так, м'ячик. Молодці малята. А яка іграшка стоїть перед ведмедиком? Так, пірамідка. А яка іграшка стоїть після ведмедика? Так, м'ячик. Молодці. А зараз пограємо в гру, якої іграшки не стало. Розгляньте гарно іграшки, запам'ятайте їх. А тепер заплющте очі і коли відкрите, скажете мені, якої іграшки не стало. Відкривайте очі. Так, якої іграшки не стало? Правильно, пірамідки. А тепер, правильно, м'ячика, молодці. Далі граємо. Тепер якої іграшки не стало? Молодці, ведмедика. А що ж обрали Наталка і ведмедик на подарунок? А вам треба відгадати загадку. Хоч буваю часто битим, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? М'яч. Наталка з ведмедиком купили на подарунок до їжачка м'ячик. Погляньте, малята, у нас з вами є м'ячики. Маленькі та великі. Якого кольору у нас маленькі м'ячики? Так, правильно, жовтого. А великі м'ячики якого кольору? Так, червоного. Давайте ми з вами ліворуч від кольорового м'ячика поставимо маленькі жовті м'ячики, а праворуч великі червоні. Ось так, жовті зліва і червоні справа. Скільки у нас маленьких м'ячиків? Давайте порахуємо. Один, два. Якою цифрою ми позначимо? Так, правильно, цифрою два. А зараз порахуємо великі м'ячики, червоні. Один, два. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою два. Дітки, а яких м'ячиків більше? Жовтих чи червоних? Так, правильно, їх порівну.
Діти, а на яку геометричну фігуру схожі наші м'ячики? Так, правильно, на круг. Давайте пригадаємо, де були Наталка і ведмедик. Вони були в магазині іграшок. А скільки іграшок було на поличці? Так, на поличці було три іграшки. А що купили на подарунок їжачку? Так, на подарунок вони йому купили м'ячик. Молодці, мої малята! Дітки, ви сьогодні були такі розумні, молодці! Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!